Побачите, яка ситуація.
За словами синоптика Юрія Літвінова, за останні тридцять років у світі спостерігається глобальне потепління.
От
В перший день нового року на Сумщині зафіксовано рекордно високу температуру повітря. Нетипові для січня плюс дев'ять на термометрі та зелені краєвиди довкола.
якщо брати по максимальних, ну тобто по, по найвищих температурах, то можна говорити, що е, день першого січня став рекордним в плані температури. Такі температури не відмічались за всю історію метеоспостережень. Ну, рекорд по температурах першого січня – це були температури плюс п'ять, плюс вісім градусів. А вчора на території Сумщини спостерігалась температура від семи до дев'яти градусів тепла, що є рекордним для цього дня. Якщо говорити про мінімальні температури, то в січні спостерігалась мінімальна температура на території Сумщини, це від тридцяти шести до сорока градусів морозу, це був вісімдесят сьомий рік.
Цьогоріч теплий природний катаклізм відчутний не лише на Сумщині, розповідає Юрій Літвінов.
На заході було від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла, у Івано-Франківську було двадцять градусів вчора. Тобто це взагалі, ну, рекордні позначки.
Доцент кафедри прикладної екології Валентина Тюленєва говорить, на зміну клімату впливають зовнішні та внутрішні причини.
Зовнішні – це, прямо казати так, це сонячна енергія, її інтенсивність. Але якщо ми можемо казати про це, то можна сказати, що до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року інтенсивність сонячної радіації збільшувалася. Але після, от в наступний період, вона навпаки зменшується, а температури наростають, темпи температур збільшуються з кожним роком. І це указує на те, що причини є і внутрішні. І внутрішні причини, вони, так сказати, звісні всім. Це підвищення рівня вуглекислого газу в атмосфері і метану. Це людська діяльність.
Юрій Літвінов каже, справжня зима на Сумщину завітає з шостого січня. Уночі сьомого, восьмого та дев'ятого січня температура в середньому опускатиметься до мінус п'ятнадцяти-двадцяти. На Різдво випаде сніг. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.